Як би було чудово зупинити кровопролиття та заморозити війну, так висловила з російська пропагандистка Маргарита Семенян у розмі. Щоб уникнути поразки, вона пропонує залишити лінію фронту такою, якою є зараз. Ба більше розмріялась про проведення псевдореферендумів в Україні. Там, залишитися там, де всі стоять, заморозити і далі провести референдуми. Как і Индонезия, предложила Индонезія. Референдуми на всіх спорних територіях. І куди люди хочуть, з кем вони хочуть остаться, з тим ця територія і остається. Це ж справедливо. Ну хорошо же. Окрім цього, Семенян проговорилась і видала, що Путіну не потрібні тимчасово окуповані території. Нужны нам території, які не хочуть з нами жити. Не уверена я в этом. И мне почему то кажется, что и президенту они не нужны. Після таких висловів росіяни влаштували справжнісіньку істерику. Вони звинуватили семенян у зраді. Втім, знайшлися такі, які намагалися її захистити. Мовляв, її слова вирвали з контексту. Ну